Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Сьогодні вперше мав їздити на Спартані, але не поїхав. Машина з місця не зрушила. Зовні було видно, що ведучки намагаються тягнути гусянку, але машина не зрушила з місця. У підсумку залізли, подивилися, вон поприлипали у нас колодки до дисків. І не можна сказати, щоб машина так вже й довго стояла, але от постояла і поприлипало. В правому бачку, там два бачка механіка водія гальмівної рідини, з правого збігла рідина, ми долили, але це на роботу не вплинуло. Оце трохи воно там блищить, так, бо ми його, власне, тягнули на буксирі. І я завжди, коли з такою технікою взаємодію, я пам'ятаю аналогію, ну, пам'ятаю приклад М113, так, там, де для буксира треба в трансмісії той важіль переводити в режим буксирування, бо інакше спалите коробку. І от мені цікаво, чи на Спартані щось таке передбачено. Якщо ви компетентні, підкажіть, будь ласка, я тим часом пошукаю профільну літературу. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.